Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Вони манять до себе у всі сезони. Карпати, чисте повітря, прозорі річки, безкінечні ліси. Нібито безкінечні. Зелене золото постійно і нещадно вирубують. На його місці залишаються лисі плями. На цих кадрах видно сотні, навіть тисячі гектарів втраченого живого лісу. І це в одній з найцінніших природоохоронних зон країни. Рубати тут злочин. Лісова трагедія вразила і невтомного мандрівника Дмитра Комарова.
Это реально дрожь, это шок.
Дмитро Комаров побачив цю картину зовсім випадково під час встановлення рекорду. Разом зі своїми друзями-пілотами він за 3 доби облетів 33 аеродроми України.
Мы сделали этот рекорд для того, чтобы показать, что малая авиация в Украине имеет огромный потенциал, и она очень важна. Это военные цели, спасательные операции, контроль пожаров и контроль за тем, чтобы не вырубали леса. И вот мы пролетели над Карпатами, и я увидел их.
І жахнувся. Лісова катастрофа не йде з голови досі.
Больно смотреть на то, что везде, на каждом холме такие залысины, и все просто безжалостно вырубается.
Усе старанно заховано від звичайних очей. Та варто пройти кілька кілометрів у глиб лісів або ж подивитися на все згори, як Діма, і знахідки шокують. Обрубані залишки нещодавно густих дерев буквально розповзаються схилами Карпат. Таке холоднокровне знищення цілої екосистеми часто називають санітарно-оздоровчими заходами. Та навіть на цих кадрах прекрасно видно – дерева молоді.
Я очень хочу, чтобы наши власти обратили внимание на эту проблему и остановили этот беспредел. По-другому это назвать нельзя.
Переораний ландшафт – це висохлі річки, вимирання риби, загибель місцевих тварин і птахів, удар по туристичному сектору і по економіці. Лісозаготівельна галузь дуже непрозора, і довести, що в українців буквально крадуть природне багатство, непросто.
С такими темпами мы можем просто остаться без леса. А ведь это наше богатство, наша драгоценность. И очень скоро этого леса не будет, если так все продолжится.
А тим часом в Норвегії, аби зберегти природу, від вирубки лісів відмовилися взагалі і сказали «ні» закупівлі деревини, для виробництва якої знищують цілі лісові масиви.